У суботу розпочинається чемпіонат України з футболу в другій лізі. На старт турніру вийдуть десять команд. Вони зіграють у три кола. Завершує підготовку до змагань і Черкаський «Дніпро». З яким настроєм підходить команда до старту чемпіонату, дізнавався Олег Кукса.
До нового сезону черкаські футболісти готувалися вдома. Під час навчально-тренувальних зборів провели кілька контрольних поєдинків. Головний тренер команди каже, багато новачків не переглядали, шукали гравців на конкретні позиції.
Мы усиляли все позиции и опорную зону. Считаю, что мы поработали в этом направлении нормально. И крайние инсайды, и защитники. Почему? Потому что у нас очень много защитников ушло вот сейчас в межсезонье. И если попадется еще где-то, всплывет нападающий хорошего качества, забивало такой, то, естественно, мы приложим все усилия для того, чтобы он у нас еще оказался. Вот нападающий нам бы еще один не помешал.
Самі футболісти запевняють, готуються до чемпіонату з усією відповідальністю. Розуміють, що потрібно реабілітуватися за попередній невдалий сезон.
Задачу поставили, первую лигу в прошлом году не выполнили. Сейчас уже все конкретно настроены, для этого все постараемся сделать. Ну, как бы, готовимся по-боевому.
У чемпіонаті черкаська команда стартує виїзним поєдинком зі Стрийською «Скалою». Він відбудеться двадцять шостого липня. А другого серпня черкаський «Дніпро» вдома зіграє з кременчуцьким «Кременем». Тренери та гравці розраховують на активну підтримку вболівальників.
Ваша поддержка – это самое неоценимое. Поэтому я прошу от ребят и от себя, и от руководства, приходите, поддержите и болейте за нас так, как вы всегда болеете. Мы, мы вас всех любим и с большим уважением относимся к вам.
Сьогодні черкаський «Дніпро» дізнався ім'я свого суперника в Кубку України. На попередньому етапі шостого серпня підопічні Юрія Бакалова прийматимуть «Скалу». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.